Вам перерахували військову пенсію, але досі не виплатили всю заборгованість? Вітаю! Мене звати Вікторія Любомирівна. Я є юристом Центру правової допомоги. Сьогодні поговоримо про військову пенсію. Пенсійний фонд часто затягує ці виплати на кілька років, а за цей час гривня втрачає свою цінність. Проте є гарна новина – ви маєте право на компенсацію втрати частини доходів. Що таке компенсація? Коли вам виплатили пенсійний борг із запізненням, ви можете звернутися за компенсацією. Вона залежить від суми заборгованості, тривалості затримки та рівня інфляції. Тобто, чим довше чекали, тим більше маєте право отримати. Особливо важливо, якщо у вас було кілька рішень суду щодо різних пенсійних сум, ви можете подати окремі позови за кожну з них. І це ще не все. Також можна вимагати компенсацію за моральну шкоду. Як розраховується компенсація? Сума компенсації розраховується за простою формулою. Пенсійний борг множиться на рівень інфляції за період затримки. Це чітко прописано в постановах Кабміну. І суди вже виносили позитивні рішення за такими позовами. Хто має право і що робити? Право на компенсацію виникає після того, як ви вже отримали заборгованість. І діє воно протягом півроку з моменту виплати. Тому важливо не зволікати, фіксуйте факт затримки, розраховуйте суму компенсації і звертайтесь до суду. Самостійно пройти цю процедуру складно, але ми вже допомогли сотням військових пенсіонерів не тільки отримати борг, а й домогтись компенсації. А якщо вам теж потрібна допомога, звертайтесь за безкоштовною юридичною консультацією. Підписуйтесь на Центр правової допомоги.